Привіт, малята, хлопчики і дівчатка! Запрошую на ранкову гімнастику. А проводимо ми її сьогодні з м'ячиком. Тож стали рівненько. Вперед, вверх, вперед, вниз. Ніжки нарізно, м'ячик тримаємо попереду, повороти тулуба. Раз, два, раз, два. Молодці. А зараз ручки поставили перед собою, долонька дивиться на підлогу. Ложимо м'ячик, тримаємо і прокочуємо в одну сторону і в іншу. Продовжуємо прокочувати м'ячик. Ніжки ставимо нарізно, але прокочуємо по тулубу. Молодці. Зараз сіли на п'яточки. М'ячик тримаємо попереду. Піднімаємося м'ячик вгору, опускаємось. Прокотимо м'ячик навколо себе однією ручкою. А тепер в іншу сторону другою. Супер! Сіли на підлогу, ніжки рівненько, спинку вирівняли, м'ячик передаємо під ніжкою. Ось так, одна ніжка, потім друга. Зараз ніжки поставили нарізно. М'ячик прокочуємо вперед, тулуб нахиляємо і повертаємось назад.
Молодці! Зараз м'ячиком ми поприсідаємо, тримаємо м'ячик перед собою. Присідаємо, доторкуємося до полу і встаємо. І треба ж пострибати. Молодці! І закінчуємо вправами на дихання. Дихаємо ми правильно. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Ще разочок. І пам'ятаємо, хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку. До зустрічі!